Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, в цьому відео сьогодні піде мова про обморожений пініф, який прийшов до мене напередодні Нового року. Та спочатку хочу показати ось таку красу. Це дикий кіт, який квітне вже домашніми квітами. Вони мають такий неповторний гарний малюнок насиченого кольору. Квіти більші, ніж у покупному цвітінні. Але є навіть ось така квітка з мутацією. Дикий кіт цим іноді грішить, він може давати це, для нього нормально давати такі квіти. Я такі квіти називаю кракозябрики. От такі кракозябрики, але вони не менш чарівні. От такий гарний красень. Тож, повертаємось до пініфа. На сьогоднішній день я його трішечки поливала, зовсім трішки я по корням дала, мабуть, столову ложку води. Ви знаєте, що при обмороженні орхідею ні в коєму разі не можна поливати, їй не можна давати вологу, тому що оці набряки, які були на листі, вони могли розповсюдитися і піти на шию. Як ви бачите, на цьому листочку був набряк, його вже немає, він зійшов. Але не обійшлося й без втрат. Самий найменший листочок, який був з цієї сторони, я вже зняла. Ну, зняла, по-перше, тому що він мав отакий жовтий колір, а по-друге, те, що він ріс зовсім внизу, нижче рівня коріння. Я такі листочки зазвичай прибираю, рідко коли оставляю. На шийки все залишається без змін, пляма не розповсюджується, все добре. Я вийняла вже торфстакан і поклала мох. Коли клала мох, мох був вологий, тому от та ще волога, яка була у мохові, ще е, пініфу досталося трішки води. Коріння в неї підсушені, потребують уже поливу, як ви бачите. Я її поливатиму трішечки згодом. Поливатиму із е, препаратом, стимулюючим ріст і розвиток, а, та із антистресом. Це, можливо, буде бурштинова кислота, або можна взяти препарат «Стимул», будь-яка допомагаюча речовина, яка допоможе рослині адаптуватися і піти у ріст. Як я поливаю свої рослини у класиці. Я візьму цю ємність, налью водички отак, і вона в мене хвилин п'ятнадцять постоє. Ну, ви розумієте, що це одна третя горщика. До верху я доливати нічого не буду. Ось по оцей рівень якраз буде нормально. Орхідейка набере потрібну е, вологість. Оцей листочок я знімати поки що не буду. Я дам можливість рослині повністю взяти поживні речовини з, з нього. Шийка тут нормально, все добре. Я від, пальцем так от віджала трошки листочок, щоб подивитися, чи це все там в порядку. Там все добре, все хорошо. Інші листочки мають чудовий вигляд, все в них добре, вони в тургорі, вони зелені, набряків деякі були, посходили, тож усе добре. Квіти, звичайно, орхідейка в такому стані, вона зазвичай їх скидає. Тобто, ви бачите, вони майже-майже-майже повідцвітали. Бутони також вона поскидувала. Квітонос я поки що не буду відрізати, я дам можливість, можливо, орхідейка наростить новий ріст бутонів, як це ви побачили на дикому коті. Якщо ні, якщо орхідейка почне його відсушувати, я його відріжу по першу почку від після квітів. Тобто я відрізаю, ну, тут ось рівень квітів, ось перша почка, і до неї отак посередині між ними я відрізаю зазвичай. І даю змогу, якщо орхідейка продовжить його відсушувати, то вже чекаю, коли повністю усихає цей квітонос. Ось такі у нас новини. Отак почуває себе пінівчик. У нього все добре, але йому трішечки треба допомогти, щоб піти у ріст, тому що коренів у росту в нього немає, вони в нього закуклені, тож орхідейка потребує трішки-трішки допомоги. На цьому на сьогодні все. Будь-які інші зміни я буду вам показувати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео. Попереду багато цікавого.